Доброго дня. Ну, нарешті вирішили зняти відео, довго не знімали. Ну, не знімали по тим причинам, що то один товариш помер, прожив шістдесят два роки, от тебе й було б шістдесят три, поки похорони, поки то те, то все воно не до знімання. Ви самі розумієте, як у душі воно е, тривога й негаразди, а ми тут відео, та й знімати особо було нічого. Потім помер начальник часті, той, яким я працював ще тут на полігоні, в об'єктовій пожарній частині, а тоді вже в двадцять сьомій, який приютив нас усіх, коли нас тут, так сказати, попросили. <laughs> Ну, не за хорошу поведінку, а, ну, ви самі розумієте, якщо на тебе зійдяться, то причину знайдуть, щоб тебе оттуда попнуть. Ну, хай Івана язикатого. А так попав же ж до нас і мій командир відділення Христіан Баптіст Паша Руденко. Той, коли прийшов, цей начальник часті, Мурчич Олег Олексійович, той був в шокі. Паша, я понімаю, ті хлопці такі, а тебе за що? А це всі ж ми спортсмени, це які держали перс в відділі двадцять шостому пожарної охорони, як поїдемо на соревнування по змаганню по пожарно-прикладному спорту, у нас були перві місця. Я був на оперативній машині, все це діло обслужував, возив, а хлопці ж бігали, займалися. Ну, от так. Ну, а тепер же що? Сінокос у нас закінчився. Закінчився. Ну, я б не сказав, що так, як хотілося, з тривогою на душі, бо не давала погода, що накосимо, дощі, перве сіно пропало. Ну, сіна заготовили. Ну, прийшла та пора, що прицепи обслужили. Як кожен рік ми їх вимиваємо, видуваємо, промазуємо і ставимо на хранення. Вже запаски з них зняті, ну, а все остальне, от як ви бачите, в такому воно виді чи вигляді. Вони помиті, обслужені і приготовлені до того, щоб їх поставити там рядочок вже е, у дворі. От такі в нас вони на даний час. Горобчики тут, звісно, сідають, трошки горобчики підсвіжили і дишло, і деякі плафончики. Ну, е, гільначки, це ж воно таке діло, що до, до грошей. До грошей воно все. А так, диски лопалися, які ми міняли, я вже вам показував це відео, де ми. На цьому прицепі диски нові. От, так що тут вони ще, ще не лопнули. Ну і тут іще на якомусь прицепі заднє колесо, внутрішній диск, теж його треба поміняти. Ну нічого, це ми все замінимо, це все не проблема. Так що, ну так ми поступаємо, чи по-хазяйськи, чи не по-хазяйськи, ну так, бо ми знаємо, що більше такого прицепа вже його ніде купити. Їх порізали на металолом і їх просто вже не випускають. Вони без надобності. Пішли більш мощні комбайни класи та Джон Діри, і з, з тим е, копнітелем чи з тим вже комбайни не застосовують, хазяйства у колгоспі немає, так що ці прицепи вони були без надобності.
Як стоїть плющилка, на якому храненні, вже ми її поставили на хранення, обслужили жатку, обслужили плющилку, вона перемазана, помита. Ну, стоїть ще не під навісом. Навіса ми для неї ще поки що не зробили. Може, зробимо на, на туди надалі, ну а зараз такої можливості немає. От. Підемо, зараз покажемо. От в такому стані знаходиться у нас е, е, жатка. Жатка теж була видута, вимита, промазані всі подшипники, узли, деталі, відчеплена, стоїть вона у нас там на таких підставках із шпали. От. І оце вона. Ну і ще що, розведемо масло з отработкою, оце все діло блискуче запшикаємо. І так вона в нас буде зберігатися до е, весни. Ну а весною вже тоді з нею розберемося, де там якийсь сегмент підточимо, підміняємо, де що, і буде, вона буде готова до наступного, до наступного сезону, до наступної роботи. Це наша ворушилка. Ворушилка вже помазана. Помазана трошки, її тільки трошки обдули і нічого ми її не мили. Вона і так у нас ржавенька. <laughs> На неї стільки за зиму влаги упаде, що то воно вже буде лишнє. Ми її не реставрували, тільки відреставрували підборщик, перемазали всі подшипники, ну а її не красили. Ну, в такому стані вона ще в нас прослужить років двадцять. Отак виглядить плющилка. Вже Толік учора акумулятор привіз на плющилку. Отак виглядить, виглядить наш комбайн. Обдутий, помазаний. І стоїть він вже на своєму місці. Вже він за двором у нас стояти не буде. Буде він стояти от тут. Жатка з нього знята, так як розгружений передок. От. Оце в такому воно стані. Так що, от такі ми хазяїни. Ходімо далі. Наші трактора, вони ще не обслужені. Після того, як закінчили уборку сіна, ще трактора ніхто не мив. Ну, у мене трактор попадав е, частенько під дощ, а так як на ньому пилячка, от в такому він е, стані. Трошки є на ньому пилячка, трошки він от. Ну, і в кабіні навіть іще не прибирали. Так як ми приїхали, так як ми закінчили роботу, так він і стоїть. Зараз нам е, без надобності він стоїть. Прийде час, помиємо, обдуємо, промажемо, і буде він стояти під навісом. За сезон навіть не стерлися надписи на протекторі, як ви бачите. Значить, е, схождення колес зроблене вірно. Це ми літо откатали всю культивацію, бороновку і все це діло. От як бачите, надписи на передніх колесах. Воно.
Старалися по асфальту не їздити. Ну а все рівно їдемо, бо асфальтирована в нас яка-не-яка дорога. Ну і як ви бачите, що воно не зносилося.
Я багатенько їздив, пап.
Горобчики трошки пообкакували, ну то к деньгам, нехай.
Кажу, я їздив багатенько, бачиш.
Да. Ну, Андрюша трошки більше їздив, ну чуть-чуть вони ось, ну, ну його ще й не видно, пупиришки ось ще є. От. Так це ми сезон откатали, оттягав він, слава Богу. І кумам помагав, і друзям помагав, і з культивацією, і з дисковою, так що оце в такому стані. Це наш краб. Да, нещодавно я ним грузив, бо увесь у йолках зачіплялося, там воно не проїдеш. Отак. Є? Користувачі нашого каналу пишуть, ви більше відео зніміть про Зіла. Як він себе веде, як він себе чувствує. Ну, настав той момент, що я вам зараз розкажу про цього Зіла. Як ви знаєте, що взимку замінили ми двигун, поставили двигун О М триста шістдесят шість ЛА з інтеркулером більш потужний. Ну, як, так як ці мотори експлуатуються не так, як О М триста шістдесят шість атмосферник, а це маш-, на ці мотори стоять на більш, е, потужних, так сказати, машинах, десятитонниках, ну, більша їхня експлуатація. Ну і топливна апаратура вже була за двадцять дев'ять років підсаджена. І я чую, що він заводиться, він працює, але не так він їде, як мені хотілося. От є середні обороти, він починає дергатися. Тільки треба дати максимальний йому газ нажати на всю. Тоді він їде, тоді збавляє, він опять дергається. Ну, була вільна хвилина, знімаю я топливного насоса, везу до Володі, до свого товариша, що займається топливною апаратурою. Робимо приспособу, ставимо його на стенд, провіряємо. Ну що, плунжерна пара, коли закачує він вручну, давить двісті тридцять. А повинна давити і п'ятсот, і шістсот. Да, коли включимо стенд, то вона даве. Но вручну вона не даве. Форсунки, це ж Євро два. Вони повинні отрегуліровані бути на двісті сорок п'ять — двісті шістдесят атмосфер вприск. А він тільки двісті десять. Ну, плунжерні пари вони не розпиляють, вони, ну, льють, сикають. Ну, прийшлося замінити, при, при, приходиться робити капітальний ремонт. А де його робити? Параметрів ми не знаємо. Звернулися до одного, до другого, зверталися навіть у Івано-Франківськ, є там такий Павел Тхір. Він нам координати не дав, які там цикли, що до чого. Хоча у Ютубі він розповідає, як він ремонтує, як він оце все діло робить. А він нам ці всі біди не дав.
Звертаюся до тих хлопців, е, що треба в топливному насосі замінити плунжерні пари, а в форсунках розпилитель. Та приїжджай, зробимо, нема питань. Поїхав я, повіз насос. Лічно з начальником е, цієї фірми, я знайомий. От. Взяли вони насос, насос в ремонт. На другий день менеджер дзвонить і скидає мені на YouTube, на, на YouTube, на телефон список, що треба зробити по ремонту е, цього насоса. Ну, той список він у мене лежить, е, всі, всі там ціни пописані, і все там воно є. Ну, ціна, звісно, мене е, здивувала. Ремонт насоса з форсунками со скидкою двадцять відсотків вони насчитали тридцять вісім тисяч, та от воно є у мене. От воно у мене, от воно у мене є, Андрюша. тридцять вісім тисяч триста сорок одна гривня і двадцять дві копійки. Це із скидкою двадцять відсотків. Ну, понаписували тут і моющий засіб, і калі-, калібровочна рідина. Кажу менеджеру, ви туди не написали тряпки, щоб протерти поли, як тупцюватиметься біля мого дому. Ну, я ж просив, тут в заявці написано е, плунжерні пари і заміна розпилителів. Все, на що ви? Ну, вчепилися, що там він уже такий зношений, навіть ось де кріпиться тяга газа, і вона там зношена, її треба міняти, а у дефектовій відомості тієї осі і немає. Як же ж ви, кажу, будете ось міняти, як її тут не написано? Ой. І дурнями нас узивали там, і бить збиралися. Ну, та це не столь важно. Приїхав додому, насос розібрали до болтика. Регулятор, все розібраний до болтика, навіть помпу розібрали. І там написано насос подкачки під заміну. Хоча он він стоїть, і він качає, і все, він, все воно робить, все воно справне. Ну, я розумію, то солідна фірма, да, вони не займаються ремонтом, вони займаються заміном е, ізношених, так сказати, деталей. А у насосі, крім корпуса, там, виходить, зносилося все. Ну, через своїх товаришів-підписчиків виходжу на Дніпропетровськ. Ну, там трошки не вийшло. Цей хлопець, Женя його звати, він з Дніпропетровська, в Чугуєві. В Чугуєві знайшов чоловіка, який займається дійсно ремонтом. Молодий хлопець, йому тридцять чотири роки, Олег його звати. Номер телефона в мене є, кому треба буде, ми скинемо у ссылку. Зробили реставрацію наших розпилителів і плунжерних пар.
Ну, недостатньо було двох клапанів запорних, яких там повинно бути шість, а хлопці ж, видно, коли собирали мені оце все діло розібране, їх не положили. Не було деяких пружинок, не було на е, грузиків на е, центробіжний регулятор, там така ось і грузики, їх там не було. Ну, мабуть, чи загубили вони, чи що. Я ж не знаю, він був розібраний до такого, що там стільки мелочі, що якщо чоловік його ніколи не складав, він його не собере. Я говорю, його Господь Бог не складе. І куди не ткнуся, його в ремонт не беруть, так як він розібраний. А його надо ж, надо ж, ну, в общем, Олежка зробив, прислав, я його поставив, закачав, завів, зазвенів у мене моторчик, запрацювало воно все і, і отлично. Тепер машина заводиться, не треба залазити у кабіну, ключ повернув і вона робить. А тоді такого не було. Ну, понятне діло, що підсарано. Якщо вони ремонтують такі мотори, такі топливні, топливну апаратуру, і яка ходить на дафах, на манах по шість-сім років, так це ті машини, як експлуатуються. А в мене вона їздить п'ять-шість тисяч за рік, урожай вивезу та е, сінця трошки, і на тому ділка. Так мені хватить його на все життя. Ну що, підтравлював воздух якимсь чином, це ж я робив уже сам переходника. Ну, там то глушилку ставив, то от. І підтравлював, знайшов я, де він підтравлює, підварив, покрасив, зараз буду встановлювати на тормозний кран. І, в принципі, машина готова до експлуатації. Так що, хлопці, якщо кому треба відремонтувати насос на двигатель О М триста шістдесят шість любої потужності, буде телефончик цього хлопця із Чугуєва. Обращайтеся. Чоловік, я так думаю, порядний. І розмовляє він точно так, як оце дід Іван. На оцій мові. Він не штокає і не какає. І я думаю, ще поки чоловікові тридцять чотири роки він ще не зазнався, зробить він і вам качественно. Да. Ціна, значить, цього всього ремонту чотирнадцять тисяч. Не тридцять вісім. Ну, ви самі розумієте, отут у селі, це я не знаю, яким бізнесом треба займатися, щоб ремонтувати насоси. Я не спорю, та фірма вона зробить, зробить качественно, тому що запчастини поставлять бошовські, но тільки ж плунжерна пара, я вам скажу, от вона, тут написано, пара плунжера тисяча шістсот одна, а їх там шість штук. Або той запорний клапан, тисяча чотириста сім, а мені він від ті відри... Так вони держали ті запорні клапана. Він їх підтер, підреставрував і все воно держить, все воно працює. Що нам, кріпакам, і надо. Якщо ми будемо такі гроші вкладати на ремонт такої техніки, її нема смислу експлуатувати. Вона, вона тільки те й робить, що її ремонтує. Вона ж не нова, їй буде в декабрі місяці, оцьому моторові буде тридцять років. Як ви думаєте, повинно ж там воно щось зноситися? Да, і потужності такої, як я хотів, немає на цьому зілу. Я ж чогось, я замовляв двигатель щоб він був потужністю двісті сорок лошадиних сил. А коли стали ремонтувати е, топливного насоса, прикинули по параметрах, по лейбах, такі насоси установилися на двигуну, який сто сімдесят лошадиних сил. Вони йшли, да, турбінка тут чуть більша, на тому сто сімдесят вона менше, тут більша, але він іде з інтеркулером. І аж ніяк не двісті десять і не двісті сорок лошадиних сил цей мотор, а він сто сімдесят так і залишився просто з, інтер, з інтеркулером. Уже ж він Євро два іде. От в чому вся річ. І великої різниці між тим і цим мотором я не почувствував. Я тоді ще догадувався, тому що диск зчеплення на ньому триста тридцятий, а на двісті десятому должен бути триста п'ятдесятий, а на двісті сороковому триста вісімдесятий. Ну, от так. Я тоді цього не знав, та ну не, не, не стикався я з цим. І от так воно сталося, що купив мотора от так. А вони ж там різні, вони є. Ну нічого, може на будуще підсобираємо грошей. Підсобираємо грошей, буде, може буде другий проект. Цього мотора знімемо, поставимо більш потужного, а цей поставимо на ту машину, де він буде працювати. Мотор отлічний, масла не бере, давлення держить, а зараз працює. Ну, робить він так, як треба. Ну тільки ж поки Іван закачував, поки крутив, вертів, да, шайбочки трошки, ну там потіє. Ну то нічого страшного. Зараз Андрюша поїде в город, купить шайбочки, я їх поміняю і всі діла. Поставили ми іще доповнительний фільтр. Дополнительний фільтр грубої чистки. От він стоїть у нас на тракторах, він так стоїть, і тут ми поставили. Тепер ми будемо бачити, скільки там і що воно до чого, тому що ну, не кожен же рік топливну апаратуру, самі розумієте, реставрувати. Ну це, як кожен рік реставрувати, так нашу ту машину і експлуатувати. Так що будемо дивитися, будемо слідкувати, все воно видно і все воно нічого робити. Помпу ми не міняли, зібрав я її до кучі, поставив прокладку, і все воно працює, все воно закачує, все воно робить. Ну, як він працює, я не буду зараз заводити, бо мені тут треба ще ж у гаражі крутитися, він зараз надимить, а мені цим дихати. Так що, вибачайте, отак. Відправили е, в Мелітополь циліндри з два П Т С чотири. Ну що, у нас їх три циліндра, і всі вони, один продертий, один ржав, і два ржавих, но два прийшли вже з реставрації. Ну, які вони, от зараз Андрюша їх отримає на новій пошті, привезе додому, ми їх це все діло розтягнемо, подивимося. Ну там говорять, що роблять чи гальваніку, чи напилення. Ну, робили хрещеникові, і той довольний, уже два роки він експлуатує той прицеп, навіть не потіє. А в нас циліндри всі течуть. Я і ремкомплекти міняв, і зараз хотів міняти, всі вони течуть. І не поцарапані вроді, і вроді цілі. Ну, або манжети такі, або циліндри. Ну, факт той, що получимо з реставрації, подивимося, які вони, і вам покажемо. Ну, зараз заведемо зіла і послухайте, як він працює. Правда, воздух трошки буде шипіть, ну я, ми трошки, це я ще поки ставити не буду. От. Бо Андрюша зараз уїжджає, йому ніколи, зараз ми заведемо, послухайте, як він працює і як він заводиться.
Як обсувається? Отак він працює, наший, наший ЗІЛ. Отак. Ну, отлично. Ну, трошки ще треба трубочку одну поміняти. Бо я ж поки прокачував топливну апаратуру, воно то там, то там, то там, і трошки її треба додати вона. І поставити отут хоча б якийсь хамутик. От тут він стоїть, а тут нема. Ну тут воно це штуцера німецьке, тут не тектиме. Зараз Андрюша поїде, її купимо, поміняємо, щоб була трошки довша. Бо, не дай Бог, прохудиться, <laughs> вже ж тоді її ніяк там додати, ніяк. Ну, це отак. Так, прийшли з ремонту циліндри. два П Т С чотири. Ну, зараз розпакуємо. Подивимося. Що вони. Оце в такому вони вигляді. Ну, понятне діло, що зроблені як нові. Викрашені, заділені. Ну, наскільки вони будуть ходити? Як вони будуть ходити? Це вже діло друге. Ну, з виду, звісно, вони виглядають як нові. От так. Ну, прийшли, Андрюша, не наші. Циліндри, це не наші. Да. Ну, яка різниця? Аби робили. Так? Ну, циліндри це не наші. Ну, нічого. Поставимо на полуприцеп, подивимося, як вони будуть працювати, як і що до чого. І відправимо ще один. Бачиш, навіть сварочку не збили. Ну, ну, треба ж було їх трошки. Ну, а циліндри це не наші.
Ну так. Ну, а що ви зробите? А ви працювали. Це ж таке діло. Я отут в ямках ставив метки. Ну, цифру набивав. І на штокові. Ну що, поки Андрюша їздив на Павлоград за циліндрами, а я ж обмилив усю тормозну систему, так як перший контур за сутки, ну, стравлює воздух зовсім. Обмилив усі з'єднання. Ніде і малейшого немає е, того, що воно не держить. А оказалося, не держить главний тормозний циліндр. І трошки воздушок іде от отсюда. Не зовсім, його не чуть навіть, як він іде. Ну, бульбашка отсюда надувається. Ну, понятне діло, перший контур, ось воно зв'язане, і воно отсюда ж і стравлює. Ну що, вирішили не розбирати главний тормозний, тому що так як ремкомплекта у нас поки немає, і він не так траве, щоб це такий е, розклад. Все воно приходяще, все воно уходяще, все, машина вже зроблена, капота закриваємо і всі проблеми. Ну і під кінець розкажу вам невелику гумореску, яка називається «Дев'ятий і десятий», або проста неймовірна притча про те, як святий Петро грішником став. Казав Паша, командир відділення, дитина вже родилася, вже грішна, тому що по генах гріхи дитині передаються. Ну, так як ми всі грішні, і святий Петро теж. То починається гумореска так. Померла Дарина. Померла вдова на втіху сільським молодицям. Ох, краля ж була, ох, була ж бойова, не жінка, а дьявол в спідниці. Один лише усміх, кивочок, один і в'януть чубаті і лисі, аж трьох чоловік відбила дружин, і всі три через неї спилися. Навіть директор. Та що там директору всіх на виду? Племінник попав в її сітку. Залишив дружину свою молоду і став залицятись до тітки. У місто, у ліс, жигулями удвох гасали так мило, так любо, але ж наказав гріховодицю Бог, машина урізалась з дуба. Племінник оклигав, а тітоці краю пекло пряма і дорога ж ні, молодичка поперлась у рай, немов не творила нічого, немов весь вік свій робила добро ж ні. У брами спинив її апостол Петро. Високий, статечний мужчина. Гм, пекло не хочеш, до раю лише, кортить, щоб і тут показиться. Ти весь мир збаламутила же, вже ти й справді диявол у спідниці. Ну ти якщо мислиш потрапить у рай, то ми випробовувати будемо. Не станем питати про кожний твій крок, про різні діла ті чари. У нас все простіше. Он бачиш місток, прокладений з хмари на хмару. Так от, як на тому містку прилинуть думки неподобні, то Бог не простить провину тяжку, негайно впадеш у безодню, в гієну вогненну, де люті чорти шурують кочергами звично, впадеш у чавун і смолу, і ти у пеклі кипітимеш вічно.
Дарина зійшла на місточок хисткий, не йде, пливе, мов лебідка. За нею, щоб стежить, крокує святий і гладить біблейську борідку. А стегна в Дарини, а стан, а хода, а ніжки, куди твоє діло, апостол старий на вдову погляда, ще й лисину чуха спітнілу. Хоть молиться він, щезни, спаси од гріха, згинь, щезни, бісівська спокуса, сам весь палає млосно зітха, ще й хвацько підкручує вуса. А тут Дарина повільнила крок. І вмить розвернулась на п'ятах і в губи святого апостола цмок. Ну, здрастуй, вуркоче, дев'ятий. Що думав тоді він і про що він гадав, ніхто не зна достеменно, бо грім загримів і дев'ятий упав у пекло, в гієну вогненну. А там люті чорти вже шурують кочергами, звично упав у чавун із смолою він, у пеклі кипить тепер вічно. Звичайно, це гріх, но мені з голови не йдуться думки неподобні, побудь би десятим у тої вдови, а тоді хоч в пекло в безодню. Дякую за увагу.